Отруйні павуки в Україні. Найнебезпечніші павуки України. Якщо вас запитають, чи є в Україні отруйні павуки, сміливо відповідайте «є» і навіть кілька видів. Кожна доросла людина повинна знати, як вони виглядають, і навчити своїх дітей відрізняти їх від нешкідливих різновидів. Каракурти. На перше місце за токсичністю укусу слід поставити каракуртів. Це найотруйніші павуки України. Виділення їх залоз по вбивчій силі в 15 разів перевершують отруту гримучої змії. На щастя, ці істоти не досягають по-справжньому вбивчих розмірів. Самка виростає всього до 20 мм в довжину, а самець – до 7 мм. За вугільно-чорне забарвлення каракуртів часто називають чорними вдовами, адже самка павука часто з'їдає самця після спарювання. Каракурти – нічні комахи, вдень вони відсиджуються в затишних місцях, а з настанням сутінків вибираються на полювання. Їх павутиння розташовується біля самої землі, щоб в разі небезпеки можна було сховатися в нірку або поглиблення в ґрунті. Найбільш велика небезпека зіткнутися з каракуртом в туристичному поході, адже ці павуки рідко селяться поруч з людським житлом. У пошуках укриття каракурт може заповзти у взуття, рюкзак або посуд і вкусити, випадково зіткнувшися з ним людину. Основний ареал їх проживання – причорноморські степи, але спекотного літа вони можуть мігрувати в більш північніші регіони степової та лісостепової зони. Укус каракурта викликає судоми, задуху і важке отруєння. Якщо токсин потрапить в кров і розійдеться по всьому тілу, через деякий час, приблизно до 6 годин, людина починає відчувати сильний біль в місці укусу, який потім охоплює весь тулуб. Німіють ноги, відчувається нестача повітря, може з'явитися блювота. Симптоми зазвичай зберігаються до 2 діб, потім настає одужання. Укус особливо небезпечний для дітей, а також для людей з хронічними захворюваннями серця, дихальної системи, печінки та інших органів.
Тарантули. Цих павуків важко сплутати з будь-яким іншим видом, адже їх розміри досягають 35 мм, а велике потужне тіло і лапи покриті густою щетиною. Незважаючи на страхітливий зовнішній вигляд, тарантули далеко не найнебезпечніші павуки в Україні. Їх отрута в 50 разів слабкіша, ніж отруйні виділення каракурта. Тарантули теж воліють нічний спосіб життя, мешкають в степах, пустелях і лісостепу. Павук риє в ґрунті вертикальну норку і чекає в ній видобуток, нападаючи на з'явившихся в зоні досяжності комах. При появі небезпеки він піднімає вгору передні лапи, приймаючи загрозливу позу. Укуси тарантула не смертельні навіть для дітей, але супроводжуються різким погіршенням самопочуття. У місці проникнення отрути виникає запалення, моментально розвивається лихоманка, підвищується температура, набухають лімфоузли, людина відчуває всі симптоми отруєння – нудота, слабкість, болі в м'язах, які можуть тривати кілька днів. Аргіопи. Ці павуки дуже красиві. Подовжене черевце і довгі витягнуті лапи покриті яскравими чорно-жовтими смужками. Вони живуть в степу і приморській зоні, розкидаючи великі радіальні мережі між гілок чагарнику або серед скель. В останні роки завдяки потеплінню ареал їх проживання розширився на північ, і тепер їх можна зустріти практично на всій території України. Аргіопи можуть вкусити людину, якщо та з необережності потрапляє в павутину і випадково стисне при цьому павука. Його отрута не смертельна для людей, однак може викликати алергічну реакцію у тих, хто до неї схильний. В інших випадках на місці укусу розвивається запалення і нарив, іноді локальне омертвіння тканини. Бурі павуки-відлюдники. В порівнянні з іншими видами отруйних павуків в Україні, бурі відлюдники невеликі за розміром. Тільце досягає не більше 7 мм в довжину, а разом з лапками максимум 20 мм. Ці павуки можуть поселятися в будинках, вибираючи для проживання рідко відвідувані і сухі приміщення – горища, сараї, літні будиночки, альтанки і так далі. Через маленький розмір жвал укус павука, як правило, залишається непоміченим. Через кілька годин в ураженому місці з'являється пухлина і з'являються ознаки інтоксикації – головний біль, слабкість, запаморочення, нудота. Іноді тканини, уражені отрутою, омертвляються і починають гнити.
Що робити при укусі павука? Як бачимо, найбільш небезпечні павуки в Україні можуть завдати чимало неприємностей. Відразу після укусу необхідно вжити заходів, щоб отрута не потрапила в кров, щоб уникнути загального отруєння. Для цього слід в перші секунди припекти рану запаленим сірником або сигаретою. Більшість токсинів розпадаються під дією високої температури. Спробувати висмоктати отруту, але лише за умови, що в роті немає ранок або каріозних зубів. Залити рану спиртом або міцним содовим розчином, намилити господарським милом. Після цього необхідно відразу ж доставити потерпілого в лікарню, де йому нададуть кваліфіковану допомогу. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь та ставте лайки.